Давайте приготуємо літні варенички з вишнею. Головним вашим помічником стане наша суміш торгової марки «Сто Пудів» для тіста на вареники та пельмені. Якщо у вас немає класного рецепту або вам просто ліньки заморочуватись, сміливо можете брати цю суміш. Вміст пакету нам необхідно просто залити водою, кількість вказана на упаковці, та об'єднати їх. Я, наприклад, взяла половину і отримала три величенькі порції. Коли ми замішали тісто, завертаємо його у плівку і даємо відпочити хвилин двадцять. А в цей час ми підготуємо вишні. Я помила та почистила їх від кісток. Далі розкатуємо тісто в тонкий пласт, постійно підсипаючи борошно, щоб воно не прилипало, і вирізаємо невеликі кружечки. Всередину ставимо вишеньки та трохи цукру. Добре заліплюємо краєчки, щоб при варці вони не розійшлись. Поки ліпимо вареники, ставимо грітись воду, трохи підсолюємо і коли вона закипить, закидаємо вареники. Якщо ви будете варити їх свіжими, на це піде хвилинки три на середньому вогні. Якщо заморожені, можливо, на одну-дві хвилини більше. Подавати можна зі сметаною та цукром. Всім смачного! Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт та чи скористалися б нашою сумішю для тіста від «Сто Пудів».